І в Києві згадують криваві роковини. Сьогодні минає рік, відколи пролунали перші постріли. Події 19 січня на вулиці Грушевського стали початком кінця режиму Віктора Януковича. На місці цих подій о 15-й годині активісти Правого сектора влаштують акцію пам'яті. Обіцяють принести з собою коктейлі Молотова, аби нагадати нинішнім можновладцям, що основні вимоги Майдану досі не виконані. Наразі на Хрещатику все спокійно. Перехожі зупиняються на хвилинку-дві і згадують подвиг героїв Революції Гідності.
Згадати тих, хто загинув.
Ви були тоді на Майдані? Можливо, щось розкажете, можливо, пригадаєте щось.
Ні, мені тут не було, я не є киянкою.
На Грушевську рік, як відбувся цей Майдан, там це протистояння між правоохоронними органами, своїми очами бачу, там відбувалося. Тут людей скільки загинуло, на Інститутській. Вже рік пройшов і нікого не покарали. У мене таке враження складається, що президент разом з ними в одній пресі працював, чи як, чи бізнес пасав. Така думка складається.